Від себе хочу сказати величезне дякую журі. Тут не усі присутні, бо оцінювали так само ваші роботи і іноземці. Тому наш турнір вийшов міжнародний, він мав бути всеукраїнський, а вийшов міжнародний. В нас був колега із Швеції, в нас був колега з Італії, також з представники різних ай ті-компаній. Ми здобули гарний досвід і на наступний рік ми зможемо ще більше масштабуватися, ще більше залучити ще цікавіші команди і ще цікавіший склад журі.
Я справді захоплююся цим турніром. Зібрати таку велику кількість молодих, талановитих людей, які показали дуже високий результат, це великий успіх. Я дуже радий, що мав змогу бути частиною цього, та як вважаю, що саме через такі заходи ми зможемо побудувати покоління молодих, дуже сильних спеціалістів, які будуть рухати не тільки Україну, а й весь світ вперед.
Я також хочу вам дуже сильно подякувати. Кожен з вас зробив великий вклад, хоч цей турнір ми не змогли виконати на сто відсотків. Мені було особливо приємно також спілкуватись з Назаром, а також з іншими менторами, які були на конференціях. Ми дуже багато чого розповіли цікавого, і мені це був дуже хороший досвід.
Мені стало страшно, коли я побачив е, саму задачу, бо задача є неймовірно велика. Кожен з вас зробив неймовірну працю, і відверто це дуже складна задача. Те, як ви уміло досягали результату, це гідно не те, що похвали, цим ви можете пишатися. І байдуже, що ми скажемо, байдуже, які у вас будуть результати, які бали. Ви вже можете сміливо вважати себе в певній мірі початківцями, професіоналами, можете заробляти цим на хліб.
Використовували фреймворки, що я ще пам'ятаю, закінчив одинадцятий клас, кажу, що таке фреймворки, як то, то щось так складно. Ви молодці, ви вже багато цього знаєте, вмієте, вмієте гітом користуватися, знаєте, як то в команді попрацювати. Це дуже добре і вам, у вас велике майбутнє.
Ти вже не учень, ти вже вийшов з школи, і ви будете йти в університет. Повірте мені на слово, з того, що я бачив по, в університеті з тих людей, які я менторив, які я бачив, з якими я вчив, ви будете точно одні з найкращих і одні з найбільш досвідчених.
Я в абсолютному захваті. Я вам бажаю не втрачати жагу до знань, не втрачати жагу пізнавати щось нове. Продовжуйте, ви наша рушійна сила, і якщо до нас реально будуть приходити такі студенти, такі крутезні, талановиті молоді люди, але це не означає, що ви вже крутезні, та? Є куди розвиватись і є які знання поглиблювати. Тому розвивайтесь і рухайте нашу країну вперед.
Перш за все, хочу відзначити ваші неймовірні зусилля та креативність. Незалежно від того, яке місце ви посіли, кожен з вас продемонстрував хороший рівень технічних знань та командної роботи. Розробка освітньої платформи – це достатньо складне завдання, але ви всі показали, що вмієте мислити нестандартно та креативно. На майбутнє я вам хочу побажати розвивати свої навички, експериментувати з новими технологіями, підходами, бути допитливими, працювати в команді та намагатися використовувати інноваційний підхід в роботі Усе це допоможе вам досягти нових висот у майбутньому.
Hello, I'm Eder Monaco from Italy. I work as a principal software engineer at I G T, and this is my first time uh, acting as a judge for a programming competition. Uh, Star for Life has organized a very well-thought tournament. I was very surprised by the skills, programming skills of the children competing in it. For sure, they know a lot more <laughs> than, than me at their age. I wish them all uh, good luck, uh, to keep practicing regardless of the tournament's results, and to study uh, everything else also.